Всім привіт! Сьогодні у нас в ремонті зарядний пристрій Pulso B C дванадцять двісті сорок п'ять. Причина його поломки тривіальна, хоч і є захист від переполюсовки, як написано, і все. Все мається, але переполюсували акумулятор, і він шваркнув, пішов дим і перестав працювати. Зараз швиденько розберемо, заглянемо, що там всередині таке вигоріло. Так, зарядний пристрій імпульсного типу має бути організований захист на транзисторі. Чому ж він не спрацював? Цікаво. І що пішло не так? Розвалилась шухлядка. М-да, не дуже тут багато чого. Що ми маємо? Маємо силовий вхід від мережі двісті двадцять через кнопку. Так, плюс живлення, вихід плюсовий і вихід мінусовий. Добре. Вентилятор. І керування. Це можна прийняти трішки в сторону. Знімемо головну плату звідси. Так, з цієї сторони у нас все чистенько і гарно. О, є місце диму. Ну, ось два компоненти. Скоріш за все, струмомірні резистори. Шваркнули. Транзистор захисту.
Термодатчик. Ось його видно, він тут стоїть в глибині. Він взагалі не контактує з транзисторами. Ось його видно. Взагалі повертається в інше, в іншу сторону. Пайка добра, але місцями треба було б додати трохи припою, припою поекономили. Да, є місце вибуху, звісно. Зараз спробуємо щось заміряти. Що у нас там погоріло таке цікаве? Транзистори. Так, це у нас діоди. Діодики цілі вихідні. Транзистор захисту пробитий навіть по керуванню. М-да. Захист не захистив від переполюсовки. Добре, зараз випаюємо несправні компоненти. Я вам покажу, скільки там всього було. Що ми маємо з згорівших запас... запчастин? Ох, аж підсинів. Транзистор. Не знаю, чи видно маркування. Еф еш пе сто ен нуль три. Згорів. Резистори струмомірні. Один розвалився на дві частини, інший не розвалився, але згорений, спалений. А ні, також розвалився на дві частини. Вдалося опізнати ці резистори. Маркування в них ер нуль двадцять. Зараз шукаємо транзистор, замінюємо шунти струмомірні і будемо пробувати вмикати. Шунти замінили. Замінив на трьох міліомні. Подивимося, як буде працювати захист. Це все перевіримо на акумуляторі. Замість транзистора на сто ампер встановимо всім відомий ер еф тридцять два нуль п'ять.
Він трішки потужніший, але буде дужче грітися, бо в нього трішечки більший опір відкритого переходу каналу. Я думаю, що він тут в зарядному пристрої в якості захисту працюватиме чудово. Транзистори перевірені, оригінальні. В принципі, в мене на них нарікань не було. Спробуємо запаювати та будемо вмикати. Так. Платку відмили, запаяли два нових струмомірних резистори та фокус, де ти там? Два резистори запаяли. Будьте уважні, якщо у вас саме така проблема, дуже часто під ними прогорають доріжки. В даному випадку таке було, прийшлося відновлювати. Замінений також транзистор. Візуально вроді більш-менш все ціле. Треба місцями поправити пайку на мікросхемах, на резисторах, на затворному резисторі треба поправити пайку. Потрібно перевірити зараз це все. Будемо пробувати зараз. Підключати, а вдруг стрельне на камеру. Ну що, перший пробний запуск. Підготував напівживий акумулятор. Зарядне. Вмикаємо. Буде бах чи ні? Цікаво. Так, замикач. Пішло живлення. Пише, що живлення є. Ввімкнуто на дванадцять вольт. Пробуємо. О, щось навіть смикається стрілочка. Ага. Намагається зарядити. Так. Намагається. А якщо ми йому зараз цьому напівживому акумулятору дамо трішки навантаження. Так, навантаження ввімкнули. Оп. Пішов заряд. Добавляємо навантаження. десять ампер.
Так, регуляція щось не працює. Не працює регулювання. Зараз будемо вивчати, чому це діло не працює. Бо має ж працювати. А ні, не працює. Не більше, ні менше. Або включено, або виключено. Це не добре. Мабуть, ще по керуванню щось померло. І п'ять ампер максимум видає. Так, а якщо на саме електронне навантаження? десять показує десять ампер, а тут п'ять всього на всього. Якщо зменшувати, нічого не міняється, падає в помилку. Зараз десять ампер. два ампера. Неправильно підібраний струмовий датчик. Потрібно дивитись, що там не так пішло і чому керування неадекватне. Режими працюють, перемикання працює, але керування десять ампер. Ще є над чим попрацювати. Працюємо далі. Косяки по керуванню і по показометру виправили, наскільки це можливо. Зараз спробуємо ще раз все. Так. Живлення є. Захист від короткого замикання. Загорається індикатор помилки. Все добре. Скручуємо на мінімум. Під'єднуємо на клеми. Додаємо струму. Пішов. Плавно регулюється від одного ампера і до максимуму. Ну, це більше акумулятор цей не бере. І зараз буде падати вниз.
Регулювання присутнє. Добре. Захист від переполюсовки. Беремо лабораторний блок живлення, який пережив такі іздівательства вже не раз. Мінус вдягаємо на, на плюс, плюс даємо на мінус. Також спрацьовує захист, що іскри. Спрацьовує захист від переполюсовки. Працює. Добре. Під'єднуємо електронне навантаження. Даємо два ампери. Так, трішки додамо струму. два ампери. два ампери є. Правильно показує. Йдемо далі. п'ять ампер. Є п'ять ампер. дев'ять, десять ампер. Є десять ампер. Знову п'ять зараз. Є. сім. десять. дев'ять, десять. Отак. Ну, він тут цей показометр такий для виду. Регулювання працює, звісно, тільки на акумуляторах. На електронному навантаженні воно не працює. Гребем. Акумулятор бере. Регулювання дуже чутливе, звісно. Я думаю, воно таке і було і початково. Вимикаємо це діло. Зараз покажу, яку деталь треба поміняти, щоб запрацювало. <laughs> Багато хто не показує, яку деталь треба міняти. Але врахуйте, що у вас може бути зовсім інша поломка. Тому те, яку деталь я міняв, це су- суто в моєму випадку. До інших, я думаю, ремонтів воно не відноситься. Бо тут є не одна деталь, яку інколи потрібно треба міня-, треба міняти. Так.
Є. Ну, двісті двадцять вольт я не буду відкидати. Зараз спробую показати. Замінений був операційний підсилювач ел ем триста п'ятдесят вісім. Тут намощена хатка з токових резисторів. <clears throat> Прийшлося калібрувати оцей показометр. Цей резистор суто на цей показометр. Е, струмомірний резистор потужності, я так думаю, він знаходиться ось тут. Він з написом ер п'ятсот. Тут десять ер нуль це десять ом резистор. Спробую зараз приблизити, щоб було видно всі компоненти. Можливо, пригодяться комусь під час ремонту, можливо, навіть і мені. Стояли резистори ер нуль двадцять. Я думав, що це на два міліоми. А <laughs> потім впевнився, що не, щось не так. Оказалось, вони на двадцять міліом. Тобто два штуки паралельно по двадцять міліом, в сумі мало б бути десять міліом. Але, так як я замінював операційник, не хотів я чарувати з його обв'язкою, у мене вийшло підібрати токовий шунт два по десять міліом послідовно і один на десять міліом до цих двадцяти в паралель. Я думаю, так буде видно ось. Такою хаткою, звісно. Не дуже добре, але маємо, що маємо. Спробую зараз сфокусувати крупніше, показати резистори, щоб всі було видно. Ось якось так воно і зроблено. Залишилось зібрати це все в корпус. І, в принципі, ремонт, я думаю, завершено на цьому. Пристрій зібраний до кубки. Пристрій працює. Але якщо ви думаєте, що ремонт на цьому завершився, оказується, що ні. Зібрав я все до, до пуття разом. Думаю, поставлю, дозаряджу акумулятор свій.
А там наче турбіна. І гарчить, пищить. Таке щось робить. О, пішло гаркотіння, тріскотіння. Писку, правда, нема. Вже прогрівся, мабуть. Тож зараз, мабуть, буде розборка, змазка або заміна кулера. Всім дякую за перегляд.